Зараз я в YouTube шорті буду знімати, та? А во я знімаю на обичному відео, не в YouTube шорті. Во, Кукіс. То його номера. Кстати, є. І мої блатні номера. Нульорки. І йдемо кататися. Беремо одиночна гра.
І в город. Йдемо грати. Ви бачите? 30 хвилин для мене. Я попробую.
О. О, кар паркінг. Як вам добре видно? От такий о. Мій хом'як.
І зараз поіграємо.
І зараз загрузить. Загрузка. Все, давайте, всім пока. Я вже завершаю.